Друзі, записуємо оперативне вже відео в рамках кримінального провадження. Досліджуємо злочини екологічні, вчинені на території вулиця Промислова, чотири. Зелена зона захисна, яка відділяє промзону від е, водного об'єкту, водного каналу ТЕЦ і відомого всім водоспаду Київського. Ось територія ось так виглядає. Фірма «Екологічні інвестиції» готує полігон по переробці твердих і шкідливих відходів. А ось тут чиновники К М Д А, безпосередньо департамент захисту довкілля, за інформацією екоінспекції, погодив розміщення полігону шкідливих відходів. Щоб ви розуміли, товариство «Екологічні інвестиції» планує на рік від свого виробництва вісім тонн тільки шкідливих викидів в атмосферу. вісім тонн на рік. Там за парканом фірма «Ягуар», яка надала люб'язно в оренду фірмі «Екологічні інвестиції» територію для того, щоб тут переробляти сміття підвищеної небезпеки. Громадська рада, Кривошея, будь ласка, приїжджайте, дивіться. Два гектари сміття будівельного, побутового, промислового на зеленій зоні міста Києва. Засипане п'ятиметровим шаром будівельного сміття, поверх якого засипається пісок і глина. Екоінспекція не працює, але зараз підняли вже прокуратуру, слідчих, відкрили кримінальне провадження по факту і всі забігали і досліджують. Розшукуємо тих, кого, ну, вважають причетними до засмічення території. Ну і на завершення вже північно-східна частина полігону, приблизно сім-вісім гектар, просто знищеної сміттям. Можна і трупи познаходити. Збитки екології і природі сягають тут сотень тисяч гривень. Зараз будемо викликати екологічну інспекцію. Вон там вдалині майоріють дві машини, приїхали. Очевидно, ті, хто хочуть сміття, продовжують викидати. Але ми їм викидати сміття не даємо. Громадська організація «Ренесанс» виїхала на місце і зупиняє злочини.